Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання. Місто Бахмут. Що заважає знищити росіян, які наступають на Бахмут, обстрілюють наших військових, знищити артилерію російську? Горить. Підла якась зброя буде застосована в Бахмуті. Щось вони будуть використовувати дуже. Дьявол вийшов. Угу. Заборонена зброя. Це може бути все, що завгодно. Це хімія і фосфор. Як наче він на прощання, на прощання. От вони будуть тікати звідти і на прощання, на останні такі. Заперечую, заперечую, заперечую всю хитрість, всі плани рашистські руйную, заперечую. Так, дуже хитро. Прошу, допоможіть нам, вищі сили. Назбирали щось для атак. Заперечую повністю весь негатив. Всю логістику руйную, всі склади рашистські руйную, вибухають склади. Буде так. Заперечую. Перекриваю. Відкриваю всі шляхи дороги нашим військовим на перемогу у Бахмуті. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю і уламки, і гранати, і міни, і кулі. Все повертаю рашистам, перекриваю їм в тіла, все вибухає, їх тіла ранить. Буде так. Прошу захисту для військових України, міцного захисту. Прошу зруйнувати всі російські плани, викрити всіх колаборантів, всіх, хто здає інформацію, і зруйнувати всі склади з боєприпасами і всі дороги закрити. У росіян більше нема змоги продовжувати війну, продовжувати наступи. Зруйнована вся логістика, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу захистити наших військових і всю техніку військову, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і гранати, і всю можливу агресію із боку Росії одвернути від наших військових, від техніки військових України. І все це повернути росіянам, в них все вибухає, звідки запустили, там зразу і хай вибухає. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на перемогу Бахмутському напрямку. Де буде все сказане здійснене і буде повна перемога України над рашизмом, над росіянами. Буде так. Дякую за увагу.